Буря незрозумілий феномен а... у межах міста. Усе ще не зрозуміло, що відбувається. Мама померла. А потім прокинулася. Про що ти? Не знаю. Йому треба до лікарні. <звіг> ні, ми знову його втратимо. Я скучила. Я тебе люблю. Хочеш ти цього чи ні? <звіг> Поглянь маму, який гарненький. Не стискай його так міцно. Пусти. Єва пусти. Я тебе люблю. Хочеш ти цього, чи ні. Тату. Я тебе люблю. Хочеш ти цього, mm -hmm. чи ні. Повернення мерців. Скоро у кінотеатрах.